Привіт! Мене звати Юльяна, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про мій досвід проживання руни Тейваз. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися. І ми поїхали!
Почався третій ат, руна Тейваз. Я злюща як чорт. З самого, самого початку середи, з самого ранку середи, я злюча просто неймовірно, мене все бісить, мене все дратує. Я накричала на дитину за, за якусь дрібницю взагалі. Це, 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 ну, навіть не те, через що варто було дратуватися, не те, що кричати на неї, а я на неї наволала. Потім зрозуміла, що, ну, якби, це, це все взагалі неважливо і не треба так. Але оце от відчуття роздратування, воно просто всюди суще. Я запізнилась на автобус, я злюсь на себе. І я усвідомила, що це відчуття злості, я з ним живу постійно. Я просто не помічаю, я настільки звикла до нього, що це, це отак от фоном приноситься, і всередині мене воно так спалахує. І це просто жах. Що цікаво, питання злості, тема злості, вона вже піднімалася на початку проживання. Ми це обговорювали з психологом, коли я консультувалася. Вона сказала, ну тут купа злості, розбирайся з цим. А я тоді почала це робити, я не доробила, по-чесному. І зараз welcome, <laughs> повертайтеся в роботу з гнівом. Тому що, по-чесному, ця злість, вона, звичайно ж, звичайно ж, проявлена в темі з фінансів. Тому що мене бісить страшно, що все не так, як, як хотілося б, щоб воно було. Я не можу зробити те, що я хотіла би, щоб я зробила. І взагалі все якось не складається. І я просто... Мене не трясе, але всередині оце от відчуття дискомфорту, відчуття напруження. Хоча я, в принципі, агресивна персона, тому, тому ось так. Що цікаво, що так, тема агресії, тема злості, вона це просто, ну, от, це про Тейваз, це, це чисто. Це воїнська руна, це агресивна руна. Тому я розумію, що все окей, і, можливо, нарешті на руні Тейваз я з цим розберуся.
Тому що мені з цим некомфортно. І я знаю, що я зі злості, ну, стан злості – це не той ресурсний стан, який допомагає мені заробляти. Не той ресурсний стан, ну це не ресурсний стан, да, для мене, в якому я можу бути продуктивною, ефективною, якоюсь класною. Ну ні, просто ні. При тому, що в основному я злюся на себе, а це, ну, мінус, мінус ресурс. Взагалі. Ось. Так що отакий от у мене початок з руною Тейваз. Подивимося, що буде далі.
Так. Медитація. По-чесному, я знімаю це відео вже втретє. І я вважаю, що це дуже діагностично, це показник того, що у мене з руною Тейваз все погано, от все складно. Тому що перший раз е, у мене відключилася лампа для зйомки. Вона просто розрядилася. Я зараз підсвічую себе ноутбуком. Другий раз, коли я зас- намагалася записати з ноутбуком, відключився ноутбук. В перерві між цим я хотіла запалити свічки, но в запальнику закінчився газ. І вже я сіла другий раз заснімати, вже підключене все, уже ноут мені світить в обличчя. У дітей сталася локальна катастрофа. Довелося бігти, щось там вирішувати. Ось. Ну і сама медитація. Я її робила два рази. Два, два рази. Два. І обидва рази я ними не задоволена, тому що у мене, по-чесному, не вийшло помедитувати по-нормальному на руну Тейваз. Хоча перший раз я, в принципі, сама винна, а це була... Що не відключиться? Перший раз це була медитація в автобусі. Я іноді медитую в транспорті. Так, коли це не дуже серйозна медитація, коли у мене є час, стан. І ось я робила це в автобусі, в досить бадьорому стані. Мені прийшов образ велетенської металевої Тейваз, яка вібрувала такими низькими частотами. А потім на моменті, коли треба було відчути енергію, я почала відключатися. Я просто почала засинати, сидячи.
Ось, по-чесному, у мене, я не можу згадати, коли у мене востаннє таке було, що я під час медитації просто відключалася. Це не можна назвати заснула. Це просто я сиджу, медитую, і тут моя свідомість, вона просто відключилася на кілька секунд. І я думаю, якби мені не треба було слідкувати за дорогою, я б і не підключилася. <laughs> Я б так і спала. Ось. І, ну, по суті, це все, що я отримала від медитації. Я побачила образ руни і вийшла я із медитації в такому самому сонному роз... розмореному стані. Хоча я до того, ну, я була бадьора, я начебто виспалася. А стан був такий, неначе я поспала години дві. Ось. І ось я спробувала помедитувати вдруге, вже вдома, спокійно, коли мені <laughs> ніхто не заважав. Я знову побачила той самий образ руни Тейваз. Правда, він був більш такий текстурний, ну, не суть. І звук був а, такий схожий чи на камертон, чи на співочу чашу. Ну, на, напевно, більше на камертон. Ось. І по відчуттям я відчула досаду, таку дитячу образу на те, що не виходить, таке невдоволення. І все. Я не зрозуміла, що мені з цим робити. Мені прийшли якісь такі повтор ідей, як я можу змінити ситуацію, але ситуація більш масштабна, ніж це рішення. І єдине, що, ну, правда, класно, я після медитації відмітила дуже ясний стан. Відчуття ясності, відчуття спокою, попри те, що отут от я така хник-хник, у мене не виходить зробити те, що я хочу, тому що, тому що, тому що, тому що. А тут я така сфокусована, спокійна, ясно сприймаю все, що відбувається навколо, і мені рівненько. А ще у мене прийшло відчуття прохолоди, до речі. Хоча я не знаю, може це пов'язано з тим, що я, розігрівшись на тренуванні, сіла медитувати, роздягнута, і, можливо, поступово моя температура природна знизилася. Але загально я розумію, що я ні в першій медитації, ні в другій я не відчула руну Тейваз. Я не відчула її енергію. Я з нею не провзаємодіяла, це не наче от я її бачу, ось вона тут.
Я відчуваю вібрацію. Вона неначе проходить по моєму одягу і все, не входить всередину. Тієї взаємодії з енергіями рун, яка була раніше, її тут не було. Не було тієї глибини усвідомлення, які були раніше. І я от прям, от, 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 от всій цій е, ситуації з копом разом я бачу, що немає у мене контакту з руною Тейваз, і це якось навіть сумно. І дуже дивно. Мені так якось пусто аж е, так сумно, тому що от з усіма рунами, з усіма, скільки було, шістнадцять рун, був так чи інакше якийсь контакт, якась взаємодія. А, я відчувала контакт і, ну, якусь таку спорідненість тут. Що, де, як, нічого не ясно. Взагалі. І мене ж це трошки так, ну, ну трошки злить, але в контексті того, що от немає цієї взаємодії, я зараз, у мене ще є час, пороблю практики, повиписую, поаналізую, можливо, ще кілька разів зроблю медитацію, щоб зрозуміти хоча б, а що мені не дозволяє м- піти в контакт. Можливо, це просто, ну, не моя енергія. Так буває. А можливо, це якийсь внутрішній блок, внутрішнє рішення, якесь недорозуміння цієї енергії. І от хочеться зловити цей момент, тому що, ну, дуже сумно, коли, от як на руні Ейвас було, коли я просто її проскочила. Я, хоча руну Ейвас я відчула дуже сильно. У мене було прям відчуття, що я її прожила, я її пройшла, все відбулося, а тут у мене відчуття, що взагалі нічого не відбувається. Я там позлилася, тут я взагалі відключилася, і що, що, що відбувається? У мене, у мене зараз от такий от стан від руни Тейвас, я така, що, що це? Що це таке? Я невдоволена. Якщо характеризувати мою взаємодію з руною Тейвас зараз, то це я невдоволена. Я невдоволена в свою взаємодію з руною, я невдоволена тим, як проявляється ця енергія в моєму житті. А я невдоволена. Ось. Всім. <laughs> Абсолютно всім. Нервовий сміх.
Так, сьогодні останній день проживання руни Тейваз. І, в принципі, я нагнала все, що я хотіла нагнати. Хоча тілесну практику я так і не зробила взагалі. Я не <laughs> доробила аналіз, але, прописавши половину аналізу на одну тему, я зрозуміла важливі моменти, які мені треба було зрозуміти про те, з чим я борюся в своєму житті, заради чого я це роблю і наскільки, в принципі, мені це потрібно. Ось, але найголовніший інсайт, який я отримала, це я пам'ятаю, в понеділок. Да, я в понеділок зрозуміла, що ну все, мене це дістало, я не відчуваю руну Тейваз, але я відчуваю напруження, і треба з цим щось робити. Я вирішила війти в медитацію з руною Тейваз, а, щоб зрозуміти, ну, що я роблю не так, що, що не так взагалі зі мною. І це була медитація на ходу. Я досить часто так роблю. Це щось на кшталт такої маленької шаманської подорожі, коли ти ідеш десь містом або лісом, і через ритмічне дихання, через ритмічну ходу входиш в такий, ну, трошки змінений стан, і через те, що ти бачиш довкола себе, через ті, які думки тобі приходять в процесі цього ритмічного рівномірного руху. А, і в процесі цього всього відбувається таке собі дійство. І мені прийшло а, таке собі послання, що мені треба розслабитися. Мені треба відпустити це все і не заганяти себе більше, ніж мені треба себе заганяти. Ну, в принципі, не треба себе заганяти. Чи, в принципі, я роблю те, що я можу робити, і я більше напружуюся всередині себе, аніж через якісь конкретні дії. Ось, і усвідомивши це, я вирішила реально розслабитися і розслаблялася через дихання. Поступово розслабила шию, розслабила грудну клітину, розслабила свій корпус, і мені стало легше. Реально, я не можу сказати, що я відчула руну Тейваз. <laughs> Скоріше ні, але Мені здається, все має бути в міру. І, можливо, справді, руна Тейваз – це не те, що мені потрібно для реалізації цього мого запиту. Можливо, руни Тейваз не потрібно так багато в моєму житті, як я вважаю, щоб її було багато. Ось, можливо, навпаки, її має бути зовсім мало. Ось. І другий момент, який я зробила, це повивписувала, повиписувала просто всі свої думки, які у мене є, повиписувала ті причини з минулого, які я відчуваю, що могли би вплинути на те, що я недостатньо реалізована, недостатньо заможна. Ось, і коли я все це виписала, реально мені прийшло полегшення настільки, що сьогодні зранку я спілкувалася зі своєю соціальною працівницею, вона мені сказала річ, про яку я сама думала. Вона мені сказала: come on, ти крута як езотерик, а ти класно знаєш таро. Ти маєш цим заробляти. Це <clears throat> не повинен бути обов'язково твій базовий дохід, це може бути основна робота і плюс оце. Ти знаєш купу речей. Ем, на що я сказала, моя мова недостатньо класна, бла-бла-бла. Вона мені сказала, ну ти що, я тебе прекрасно розумію. Ти можеш так само, як зі мною, спілкуватися з клієнтами. При тому, як багато ти знаєш о, про там різні магічні інструменти, більшість продавців в езотеричних магазинах, ну, не знають властивостей там трав, каменів і так далі. А ти знаєш. І вона сказала мені, що я маю наполегливо ходити в ці магазини, просувати себе, питати, чи немає вакансій, пропонувати свою кандидатуру в різних напрямах. І я, послухавши її, напевно, мені це потрібно було, щоб хтось мені сказав, ну давай, ти можеш. Хоча все, що вона сказала, я розуміла і так. Я не знаю, чому. Чому в мені пробудилася така сильна невпевненість, звідки вона взялася. Тому що все, що я думала в своїй голові, усі ці виправдання, це максимально нелогічно. Тому що, ну, мій рівень іспанської не настільки низький. Я вже консультувала на іспанській мові.
І справді я могла би бути більш активною в пошуках езотеричної роботи. Але, ну, все в свій час, в принципі. Ось, і надихнувшись цим всім, я пішла в езотеричний магазин і спитала, чи потрібен їм працівник. Вони сказали, ні, чи потрібен таролог. Ні, не потрібен. Але вони, вони мені сказали, а нам не потрібно, але лише номер. Тому що у нас питають, і коли у нас наступного <laughs> разу спитають, ми дамо твій номер. І я вийшла з цього магазину така, а що так можна було? Так можна було, виявляється. Я подумала про всі ці магазини, в які я навіть не заходила і не пропонувала свою кандидатуру. Є десь, десь, десь п'ять магазинів таких. Я тільки в один, в один чи два заходила і питала, а потім закинула це. Тому що, ну, от, нікому не треба, у всіх або є тарологи, або тарологи їм не потрібні. Вот. Так що отаке. І сьогодні я прям відчула, що я можу. Це дуже дивно, але я розслаблена, я заряджена, і я вирішила відновити свою сторінку. Я вела іспанською таро-сторінку, я вирішила її відновити, створити ще одну на Фейсбуці і м- пробувати розвивати це, просувати це. В будь-якому разі, як мінімум, це точно покращить мій рівень іспанської. Це в будь-якому разі класно для будь-якої роботи, яка б вона там не була. Ну і плюс це підвищить рівень моєї впевненості, і я, я це люблю, чому ні? Ось так натхненно закінчується моє проживання руни Тейваз. Я, правда, не зробила все, що я хотіла, все, що мала би зробити, але я задоволена. Я прям відчуваю, що, ну, я не встигла зробити ще там одну-дві практики, ну і окей, ну і нічого. Не страшно, тому що все відбулося. От, от уже який раз мене це дуже радує, що в принципі, навіть якщо я відчуваю, що я щось не доробила, чи я не встигла відчути руну, все одно поступово, трошки потрошку, воно якось докочується до того стану, до якого я мала би дійти. Завдяки там моїй увазі, навіть просто увазі на тій темі, яку я бачу, ну, не виходить, немає контакту, немає якихось важливих процесів. <clears throat>
І це відбувається. І це дуже круто. Так що я дуже натхненно переходжу в руну Беркану. І ми побачимося в наступному відео.